Медіаграмотність є одним з найважливіших критеріїв сучасної освіченої людини. Особливо сьогодні, в період не тільки озброєної, а й інформаційної війни, медіаосвіта є однією з найважливіших. А якими знаннями щодо пошуку інформації сьогодні мають ті, хто вже через декілька років стане сам джерелом цієї інформації? Дізнавалась ютуб-редакція факультету журналістики ОНУ імені Мечникова. Які телеграм-канали з новинами ти читаєш і які твої улюблені?
А, які я читаю? А, Ху Одеса, наприклад, е, Одеса Інфо та якісь е, маленькі канали, які там не дуже популярні, напри- наприклад, Ювента. А, Я е, на початку війни е, дуже багато черпав е, звідти інформації. Ось, а які улюблені? Е, Ну, Ювента. Ювента.
Я читаю Суспільне і Громадське в Телеграмі.
А, Я читаю лише офіційні джерела інформації. Ем, Одеса офіційно, наприклад, е, телеграм-канал Кіма мені подобається читати. Ось. Та й загалом лише офіційні джерела.
Ну, я читаю досить багато телеграм-каналів регіональні, там, наприклад, Одеса Інфо, Віталія Кіма я дивлюсь доволі часто, тому що я сам з Миколаєва. Там дуже багато, їх дуже довго перераховувати, тому це основні.
Я читаю дуже багато телеграм-каналів новосних, е, Одеса Інфо, Новості Одеси, Укрчан, Інсайдер юа і тому подібне.
Е, Я читаю телеграм-канали такі, як Зеленський Офіціал, Перший Криворізький, ну і Віталій Кім. Ось так.
В основному Лачен пише, основний телеграм Зеленського, не основний, а офіційний. Дивлюся канал Ігаль Левін, це ізраїльський військовий експерт, С С О Азов, М В С України, Регіони Інфо, Ukraine Now. І в Інстаграмі також підписаний на захисників з Азовсталі. Улюблений мій канал – це канал Магната, це військовий, який захищав Сєвєродонецьк і записував перше саме відео під час боїв за місто.
Так, чи перевіряєш ти інформацію на достовірність?
Так, так, заходжу в інтернет, якщо бачу якийсь пост, там наші військовослужбовці зробили те, то-то, то-то. Я заходжу в інтернет, щоб звіритись, щоб це не був якийсь фейк чи щось таке, щоб бути впевненим у тому, що це правдиві.
Найчастіше я читаю інформацію з джерел, яким я довіряю, тому я найчастіше не перевіряю інформацію, але якщо в мене виникають сумніви, то я, звичайно, піду гуглити в інтернеті, що це і як це.
Оскільки я читаю лише офіційні джерела, то зазвичай я не перевіряю інформацію, але якщо мені здається, що інформація є якоюсь, ну, смішною чи якоюсь неправдивою, то я її перевіряю.
М, Ну, досить часто, тому що е, я намагаюся співставляти різні видання, те, що вони пишуть. Навіть е, дивлюся деякі російські канали, телеграм-канали і канали просто, щоб знати, що вони кажуть, і потім якось з цього робити свої виводи.
На достовірність інформацію я перевіряю усю, тому що телеграм-канали – це дуже така своєрідна річ, бо інформаційна війна все ж таки триває на фоні з такою звичною нам війною. А тому так, перевіряю абсолютно все, всю інформацію.
М, Дуже часто, тому що мені цікаво, що проходить у нас в країні. Ось тому, наприклад, якщо взяти пару, то я дуже часто див- там дивлюсь нови- новини, особливо якщо щось сталося в моїй області.
Майже постійно. Як тільки є вільна хвилинка, залажу в телефон і листаю.
І як часто буває у тебе таке, що, не перевіривши інформацію, ти можеш її надіслати друзям чи рідним?
О, ну, я намагаюся цього не робити, але, звісно, таке інколи буває. Ось, не дуже часто.
Я, як студент третього курсу факультету журналістики, упереджено ставлюся до інформації, і тому перед тим, як її поширювати іншим, я її, звичайно, перевіряю, і якщо вона недостовірна, я її просто не надсилаю іншим.
Ну, бувало таке, але мої друзі завжди е, казали мені про те, що ця інформація є недостовірною чи фейковою, так що, ну, зазвичай відправляю лише офіційну інформацію.
М, Ну, час від часу таке відбувається, тому що буває таке, коли е, якісь канали вкидають якусь інформацію, таку вау, ти сидиш, думаєш, е, вау, це справді відбулося, і одразу кидаєш своїм друзям, хочеш поділитися з ними цим, а невдовзі дізнаєшся, що це фейк інфа, і ти такий сидиш. Ну, буває.
Ніколи такого не буває, тому що я упереджено ставлюся до е, інформаційного простору загалом, і навіть коли мені е, пересилають якусь інформацію, я завжди кажу своїм там близьким, родичам, друзям, що вона не перевірена, це фейк, е, я зараз її перевірю, скажу точно, можна ли е, довіряти цьому. Тобто я сама навіть те, що мені присилають, все одно перевіряю.
Ні, такого не буває. Частіше всього я подивлюся пару телеграм-каналів і потім вже буду кидати друзям новини.
У мене був смішний випадок, коли скинув другу відео, де то, наш, над нашим військовим пролетів дрон Thunderbolt, а у нас його ще нема поки що. І це виявився монтаж. Я скидаю, думаю, як же класно, а потім спускаюсь в коментарі, там написано, що це монтаж, я такий.
Отже, сьогодні ми дізналися, які саме телеграм-канали читають деякі зі студентів нашого факультету і відмінності щодо цього питання кожного з курсів. Чекайте на наші наступні відео, і все буде Україна!